Майбутнє вантажівок і автобусів, представлених такими виробниками, як Tesla, Volvo, Mercedes-Benz та іншими, обіцяє значні зміни в автомобільній індустрії, але виникає питання, чи готові ці нововведення до повсякденної експлуатації. Почнемо з вантажівок. Tesla Semi-Truck є вражаючою спробою інтегрувати електричні технології в далекобійні перевезення. Однак, незважаючи на переваги у вигляді низьких викидів і зниження витрат на паливо, питання інфраструктури для зарядки залишається критичним. Достатня кількість зарядних станцій і час зарядки можуть стати серйозною перешкодою на шляху до масового впровадження таких машин. Volvo Vanelli Truck, відомий своїм комфортом і надійністю, також робить акцент на економічність і технології. Однак, навіть при впровадженні гібридних та електричних рішень залишаються питання щодо вартості обслуговування та адаптації нових технологій в умовах інтенсивної експлуатації. Mercedes-Benz Future Truck дві тисячі двадцять п'ять являє собою революційний крок у бік автономного водіння, пропонуючи інноваційні рішення, спрямовані на зниження навантаження на водія і підвищення безпеки. Але наскільки ми готові довірити управління важкими вантажівками штучному інтелекту? Технології автономного водіння ще далекі від ідеалу, і будь-які збої можуть привести до серйозних наслідків. Freightliner SuperTruck, орієнтований на підвищення паливної ефективності, демонструє відмінні результати в умовах тестування, але чи зможе він зберегти ці показники при повсякденній експлуатації? Зниження споживання палива – важлива мета, але реальна економія може не збігатися з заявленими виробниками цифрами в умовах реального світу. Що стосується автобусів, Mercedes-Benz Future Bus пропонує інновації в області міського транспорту з акцентом на автономність і екологічність. Однак, як і у випадку з вантажівками, виникають питання про адаптацію таких рішень в реальних умовах. Чи готові міста перебудувати інфраструктуру для підтримки таких автобусів і наскільки такі технології будуть зручні для пасажирів? Walmart Advanced Truck зі своїм футуристичним дизайном, прозорими панелями і високими технологіями виглядає вкрай ефектно. Однак практичне застосування таких рішень викликає сумніви. Чи міцні такі матеріали для використання в реальних умовах? Наскільки вони схильні до зносу і механічних пошкоджень? Wheelie Transparent L E D Bus пропонує сміливе рішення з інтеграцією прозорих екранів в автобус. Це, безумовно, новаторська ідея, але, як і у випадку з вантажівками, виникає питання, наскільки вона життєздатна в щоденній експлуатації. Екран може виявитися вразливим до погодних умов і механічних пошкоджень, що може значно підвищити витрати на його обслуговування. Iveco Truck і проекти від Next Future Transportation орієнтовані на майбутнє з акцентом на екологічність і автономність. Ці ідеї цікаві та привертають увагу, але адаптація таких технологій у реальному житті може зіткнутися з економічними та технічними труднощами. Нарешті, Volvo Electric Bus являє собою один з найцікавіших прикладів електричного транспорту.
Для міст. Повністю електричний автобус обіцяє стати важливим елементом у боротьбі із забрудненням повітря. Однак, як і з будь-яким електричним транспортом, залишаються питання з приводу тривалості роботи батарей, їх вартості та термінів заміни. Крім того, не всі міста готові інвестувати в оновлення інфраструктури, необхідної для підтримки роботи таких автобусів. У підсумку, хоча майбутнє вантажівок і автобусів, таких як Tesla Semi-Truck, Volvo Wnelli Truck, Mercedes-Benz Future Truck дві тисячі двадцять п'ять, Freightliner Super Truck і Volvo Electric Bus, представляється багатообіцяючим, все ще залишаються серйозні виклики, пов'язані з адаптацією цих технологій в повсякденне життя. Багато з цих рішень мають пройти довгий шлях від концептів і тестів до масового використання, перш ніж вони зможуть повністю виправдати очікування, покладені на них автовиробниками і суспільством.